Буває таке: у стосунках все добре, партнер поруч, але всередині постійна тривога. Він піде, я залишуся сама, і будь-яка дрібниця стає сигналом. Непрочитане повідомлення, затримка з роботи, навіть інший настрій партнера. Це називається схема покинутості. Що це таке? Вона формується тоді, коли в дитинстві поряд не було стабільної опори. Хтось із батьків був емоційно далеким, хтось приходив і зникав, або батьки багато працювали, залишали дитину саму або там на няньок. І дорослий мозок знову і знову відтворює ту саму тривогу. Замість «я в безпеці» звучить голос «будь готова, тебе залишать». Добра новина – це схема не є вироком. У терапії можна навчитися відрізняти теперішнє від минулого і поступово будувати відчуття стабільності у стосунках з партнером і не тільки. В рамках едукації про схемотерапію я роблю серію відео про схеми. Це такі глибокі паттерни, які формуються в дитинстві і потім непомітно керують нашим життям. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео.